Тут мої диригентські палички, які я також використовую одні і ті ж самі, замовляю, вони виготовляються в Японії. Цей футляр мені зробили в Бродах, в моєму рідному місті в Україні, Оксана Линів підписано. Ось, бачите, вона така дуже-дуже легка. І мені дуже зручно, тому що вона дозволяє, ну, якби технічно виконувати все, що я хочу. Я не повинна напружувати руку, щоб її тримати. От.
Цими паличками українська диригентка Оксана Линів відпрацювала не одну виставу на найбільш престижних сценах світу. У лютому вона дебютувала і в Метрополітен Опері в Нью-Йорку. Щоправда, суспільний резонанс викликало й рішення взятися за постановку опери Чайковського "Євгеній Онєгін" на сцені ще одного оперного майданчика світового рівня Саксонської державної опери.
Отримати запрошення від цього оркестру є надзвичайно престижним для, не тільки для українського диригента, а взагалі для <laughs> будь-якого диригента будь-якої національності. І, е, безумовно, що до таких запрошень потрібно підходити дуже серйозно і дуже відповідально, тому що якщо я скажу цьому оркестру ні, то другого такого запрошення не буде.
Потрібно на весь світ заявляти про українські корені Петра Чайковського та допомагати світу переосмислювати контекст, в якому він творив, переконує Оксана.
Е, Чайковського дідо Петро Чайка е, був козаком, Петро Чайка, і навчався в Києво-Могилянській академії. Чайковського батько Ілля Чайковський викладав в е, університеті в Дніпрі. Тобто Чайковський як композитор мав українське коріння і також французьке коріння. Його матір походила з видатного французького роду, кликала його в дитинстві тільки П'єр, П'єро, і розмовляла з ним тільки французькою мовою. І взагалі українські композитори Лисенко, а також Людкевич вважали, що те краще, що є в музиці Чайковського, а саме його мелодика, це саме те, що він увібрав по своїй, власне, українській гілці, українській генетиці. За життя Чайковського дуже критикували в Росії, саме за його європейськість. Як для мене, як для диригента, коли я їду, наприклад, дебютувати в якийсь театр, це не тільки шанс ем, заявити, запрезентувати якби українську виконавську школу на високому рівні, а, безперечно, це і є шанс ем, на багатьох прес-конференціях, які будуть передувати ем, моєму, моєму дебюту, на різних інтерв'ю, якраз і піднімати те питання. В таких випадках, як Чайковський, як Прокоф'єв, як Стравінський, якого також двоє батьків походили з України. Дуже важливо комунікувати до світу, що так, ви всі знаєте цю музику, ви всі любите і цінуєте ці шедеври, але ж е, давайте говорити про якби походження цих композиторів і давайте говорити про історичні, е, історичні умови, в яких складалася творчість їх, як вони могли розвиватися в Росії.
Прем'єра Євгенія Онєгіна в Німеччині запланована на літо дві тисячі двадцять п'ятого. Тим часом Линів збирає позитивні відгуки на свою роботу в Метрополітен Опері. Прем'єра опери Пуччіні «Турандот» відбулася ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і відтоді присутня в репертуарі театру кожного року. двадцять восьмого лютого відбулася трьохсот п'ятдесята ювілейна вистава, і саме в цей день до оркестрової ями вперше зайшла українська диригентка.
Ти кожного разу повинен прожити це емоційно від початку до кінця, незважаючи на те, що ти вже знаєш, яким буде початок, яким буде кінець. І ось цим, це є моїм завданням, це є завданням диригента – не дати, щоб вистава перетворилася в рутину, навіть яка вже йде триста п'ятдесятий раз.
Як диригентка «Турандоту» Линів дебютувала в Одеському оперному театрі у дві тисячі одинадцятому. Досі зберігає та працює з партитурою, з якою вперше відпрацювала оперу.
Отут синім позначені всі інструменти оркестру, які є зі мною. Зеленим позначені всі вступи хору. Потім пізніше, там, наприклад, додається червоний колір, це вже солісти. Ось, наприклад, тут співає Калаф, тут його батько Тимур. Ну, і для мене дуже важливо, тому що я не можу постійно дивитися в ноти, читати ноти. Якби знати партитуру настільки, що за секунду я можу знайти любе місце.
Перед тим, як заходити в оркестрову яму, ділиться Оксана, у неї має бути відчуття, що вона ледь не особисто знає композитора та бачила, як він писав цей твір. Тому заздалегідь вивчає, чому композитор обрав саме цю тему або писав саме таку музику.
Книга про першу постановку опери «Турандот» в театрі Ла Скала тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Її я купила в музеї Пуччіні. Це дуже цікаво, тому що тут, наприклад, про те, як Пуччіні і його сценографи і костюмери надихалися і створювали перші костюми. А тут в мене є фотографії ретро, я їх знайшла в такому <laughs> антикварному магазині. Це перші виконавиці цих ролей. Оця Роза Раїса, співачка, вона першою створила цю роль Турандот.
Саме глибокі дослідження і дає диригенту можливість вести драматичну лінію та відчувати твір, пояснює Линів.
Це вона не в костюмі. В моїй уяві з'являються образи, я бачу як фільм. І візуалізуючи цей фільм під час свого диригування, я можу якимось чином це без слів передавати музикантам оркестру і ем, там, співакам хору. Тобто ми емоційно зв'язані з ними, і все це якби є процесом нашого живого музикування і творення цієї вистави. Ну і, звичайно, найяскравіший завжди момент, коли ти потім виходиш на сцену і публіка просто вибухає аплодисментами, і я бачу, як світяться очі в музикантів, тому що всі отримують велику дуже сатисфакцію.
Такий підхід допомагає диригентці в роботі з оркестром, особливо коли її запрошують до співпраці і на репетиції у неї лише кілька днів.
Потрібно з першої хвилини постаратися встановити контакт до майже сотні незнайомих музикантів різних <laughs> національностей. Кожна хвилина дорогоцінна. Але, я ж кажу, це дуже важливо в якийсь момент, наприклад, чи потрібно зараз зупиняти, чи, можливо, краще я переграю якийсь з ними довший шматок, уривок, нехай вони йдуть за руками, тому що все ж таки комунікувати я повинна з ними руками. І оця мова жестів, тому що в кожного диригента якась є своя все-таки індивідуальна техніка. Мова жестів, я бачу, як вони реагують, де вони вже починають мені довіряти. Може, на початку вони приглядаються, а в який момент вони починають розкриватися. І оцей момент, коли ти вже помічаєш, що ми вже розуміємо один одного повністю, і між нами вже немає ніякої перегородки, немає ніякої стіни, а музиканти починають тобі довіряти. Ми повинні передати темп, динаміку і характер звуку. Тобто, чи це повільний темп і ніжний вступ, чи це такий жорсткий акцент, чи це... І от я стараюся модифікувати свої жести кожного разу до відповідності до музики, щоб всі музиканти з легкістю могли зразу зрозуміти, що, чого я хочу.
Провідні оперні сцени світу помітили талановиту українську диригентку ще у дві тисячі п'ятнадцятому, після її дебюту в Баварській державній опері. У дві тисячі сімнадцятому їй надійшла перша пропозиція диригувати Богему у Метрополітен опері. Однак тоді підписати контракт завадив щільний графік диригентки, розписаний на кілька років наперед.
Я зараз дуже щаслива, <laughs> що я дебютую саме цього року, тому що все-таки для кожного диригента ті роки досвіду, які я вже змогла отримати, мій, моя робота в Італії, моя робота в Байройті, це все надзвичайно збагатило мене музично і як особистість. І я думаю, що це був найкращий час для мого дебюту в Метрополітен.
Порівняно зі США, розповідає диригентка, у Європі більш толерантно ставляться до російських виконавців, які так чи інакше підтримують політику Путіна. Тож їй доводилося відмовлятися від виступів на одній сцені з такими людьми. Однак, розповідає Оксана, наприклад, організатори Віденського фестивалю зробили вибір на користь українки після її відмови виступати разом з грецько-російським диригентом Теодором Курентзісом.
Європейці лояльні, європейці кажуть, ми повинні давати шанс, ми повинні відкривати двері до діалогу, ми повинні старатися почути всі сторони. Я це також знаю, тому що я працюю в Італії. В Італії також дуже багато колег моїх настроєні просто як пацифісти. От, і це складно дуже пояснити, поки люди самі цього не пережили. Тому, скажімо так, кожну ситуацію потрібно розглядати індивідуально і також з певного якогось дипломатичного боку, де є шанс, наприклад, як зараз, відмінити і поставити, як то кажуть, крапки над «і».
Водночас вона переконана, українські музиканти не повинні відмовлятися від престижних запрошень.
Кожен такий, ем, кожен такий виступ, успішний виступ, він означає вже наступні нові запрошення, він означає те, що я сказала, оцю професійну довіру, коли можна вже говорити про наступні проекти, про українське виконання, запрошувати українських солістів. І навпаки, коли приходить російський диригент і в його касті автоматично співає десять російських солістів, плюс він запрошує своїх молодих російських асистентів, і таким чином також Росія, якби просуваючись цією, через ці якби двері класичної музики, також далі укріплює свої позиції навіть зараз, незважаючи на такі, на інший якби складний політичний період.
Оксана Линів намагається просувати український репертуар та відкривати світу молодих композиторів з України.
Дуже часто я замовляю нові твори українським молодим композиторам, яких навіть імена ще в тих країнах не чули, і ці твори присвячені конкретно темі війни, тому, що відбувається зараз. Мені дуже хочеться в мистецькій площині рефлектувати, якби увіковічнювати імена, наприклад, таких митців, як Володимир Вакуленко, Максим Кривцов, які трагічно загинули, якби привертати увагу міжнародної спільноти до подій в Україні. І я вважаю, що ми повинні бути дуже активними в цьому плані, тому що доказати світові, чому вони повинні не слухати Лускунчика, якби дитячу казку, чи Лебедине озеро, або не слухати якісь інші твори, які вони вже люблять і які війшли у їхню традицію виконавську вже сто-двісті років назад, це фактично неможливо. Коли ми навпаки кажемо, добре, ця класика вже відбулася без нас, тобто це відбулося в минулому, ми не воюємо з минулим, але ми займаємо активну позицію у формуванні нового майбутнього. Це зараз залежить дійсно від нас.
Оксана популяризує українську культуру не лише своєю творчістю, але й одягом, адже на вистави вбирається в одяг українських дизайнерів.
І з якогось моменту ми придумали робити такі пояси, і вони різнокольорові в мене. Я їх змінюю. Також в мене є такий в кольорах українського прапора жовто-синій, на особливо відповідальні якісь такі от патріотичні концерти, бенефіси для України, я його вдягаю. Або, наприклад, цей колір, він в кольорі легендарної завіси Метрополітен. Цей костюм, він має одночасно щось і від якогось такого японського кімоно, але одночасно щось і козацьке. <laughs> Я себе більше так відчуваю, як козаки, що вони мали такий жупан і підперезувалися, і воно мені допомагає стояти струнко, якби <laughs> тримати все на собі, от, і бути зібраною.
Загалом у Метрополітен заплановано тринадцять вистав під музичним керівництвом української диригентки Оксани Линів. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.